На стадіоні «Локомотив» відбулось урочисте відкриття чемпіонату з футболу серед дорослих команд Подільської громади. Тепер вже офіційно розпочався футбольний сезон дві тисячі двадцять три. Розпочався захід з хвилини мовчання за героями, котрі віддали своє життя за незалежність нашої України. Завітала на відкриття і заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, котра побажала футболістам гарної та цікавої гри.
Від імені керівництва міста хочу привітати вас з відкриттям нового футбольного сезону. Традиційно він починається кубком футбольним Подільської громади. Організатори цього чудового змагання – це наша федерація футболу під керівництвом Дмитра Сергійчука. Сьогодні гостинно вони вас приймають на цьому чудовому полі. Звісно ж, хочу побажати вам гарної гри, дуже цікавих, гострих моментів. Переможе найкращий.
Вже традиційно чемпіонат розпочався одноденним кубком Подільської громади з футболу. На цей раз свою футбольну майстерність мали змогу показати п'ять команд нашої громади: «Імперія холоду», команда дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив», «Коси», «Прикордонники» та команда А п'ятнадцять тридцять шість. Також на гру прийшов тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, який поділився з нами інформацією щодо турів регулярного чемпіонату.
Кубок відкриття традиційно ми проводимо перед початком регулярного чемпіонату Подільської міської територіальної громади. І вже починаючи з тридцятого травня кожного вівторка, середи та четверга будуть відбуватися тури регулярного чемпіонату.
По завершенню гри переможці були визначені наступним чином. Третє місце – команда «Коси», друге місце – «Імперія холоду» та перше місце – військова частина А п'ятнадцять тридцять шість.
Ми вас вітаємо з перемогою. Як вам сьогоднішня гра? Яка команда для вас була найважча? І взагалі, як турнір пройшов?
Турнір пройшов дуже добре. Команда найважча, ну я, ясно, що це був фінал найважчий. Команда Імперія Холоду, але ми вже друге, вдруге поспіль її перемогли. Як таке є слово, що один раз це буває випадковість, а два рази і більше це вже закономірність. Тому я пишаюся хлопцями, нашою командою військової частини А п'ятнадцять тридцять шість, яка показує, що вона дійсно має намір боротися за найвищі призи.
Гра у футбол наповнює неймовірними емоціями не лише гравців на полі, а й глядачів, котрі протягом гри з захопленням спостерігали за футболістами та вболівали за свою улюблену команду.
Враження взагалі незабуваємо. <laughs> Вообще класно, трусить до сих пор. Ми раді, що е, у нас має можливість є грати в футбол, що проводиться турнір такий. Дякуємо нашим захисникам.
е, за те, що ми маємо таку можливість. Ну, ще футбол – це клас, спорт – це життя.
Далі на команди чекає першість Одеської області. Тож будемо спостерігати за грою і надалі. Ольга Ситник, Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.